це видно, тож за гроші купиш майже все. Та тільки душу і совість ти не купиш. Світ маніпуляцій та брехні. Зовні посмішка, в душі тривога. Бо лиш себе ти прагнеш обмануть, ставши не тим, згубивши свого Бога, обравши шлях такого, як і ти, але і іншого зовсім, знаєш, ти намагаєшся бути таким же, але це не ти, ти тільки роль, лиш роль ти граєш. І по шматку втрачаєш себе, хоч сам ще повністю не знаєш. Ти копіюєш той шлях, який душа проклала та для себе. Але ти інший по очах, це видно, тож, може, не треба виконувати знов вказівки ті, бо в рамках знов нових ти будеш жити, і душа не знатиме свої путі. Отак і далі будеш ти блудити, душа шукає радості в собі, в своїй енергії та суті. Не загуби перлини золоті, бо швидко можуть бути забуті. Відкрий таланти осінні, лише свої, я знаю, маєш. Засяй на світ цей на землі, ще досить часу на це маєш.